Бля, ну повтор, конечно, крутий. <laughs> Просто бот впав. Сила телекінезу. Підхавчик норм тема для арени дрочерів. Мені здається, під е- хавчик навіть і арену дрочерам під кайф. Так, ну тут. Тут ВХ. Єбать веде, типа. Хорош, ні? Ну, видно, що просто хорошо грає. Я думаю, це скіл і годи тренувань на Arena Breakout Infinite. Де, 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 де зараз. Скіл. А він навіть. Він навіть з приціла виходить. Єбать, ну тут йому кабіну. Тут тип йому ще кабіну поламає, якщо чесно. І, і чіт не допоможе. Бля, я за типа. Ну ні, блін. По цьому теж інфа веде. Супер-пупер. Ну тип бився як лев. Да, він йому чуть кабіну не зніс, хоча... Я, я за типа був. Бля, ну повтори. Дайте нам нормальні повтори. Що це таке? Ну тут явно тип е, з ВХ. Тому що через стіни досить смачно веде. Ось. О. Ну тут звук, окей, да? Тут, тут окей звук, але він, він бачив всіх. Дивись, він по цьому. По тому, диви, у нього інфа. По всіх тупо інфа є, типа. Кончено. Конечно, кончено, блядь. Будь-який, будь-яка нечесна гра — це просто конч. Такі ущербні, блядь. Ну, типу, за, за оцю пригорщу луту, яка вообще в грі ніхуя не значить, тому що, ну, блядь, по факту ти можеш будь-що десь залутати, продати, ти вже будеш з бабками. Типи, от, блядь, хочуть бути їбаками, купляють чити. От, дивись, який він просто. О, по цьому інфа. Ну тут ВХ явно. Тут навіть. Навіть не треба бути експертом. Да, цифрові гроші. Тратять реальні бабки, щоб. Щоб що? Щоб були великі яйця, типу. Я поки відійшов в магаз, давай. Будемо чекати.
Ну, без паліва, тип, грає. Кутиком екрану чекає. Так, пише, що сьогодні новий сексі скін завезли на Reddit. У. Ну, подивимося. Ну, вроді би нічого не бачу. Так, ну дивіться, зразу веде по типу, йде, йде чітко на нього, без інфи, без нічого. Знає. То цілий стрім буде огляд. Ні, так. Е, а, можна дивитися в двадцять в день чи скільки. Тобто не цілий стрім. Кожного дня ми будемо дивитися. Я так поняв, це соло режим. І тип в соло режим і е, хуяри. Так, ну нам треба щось таке, типу, щоб. Винен, блядь. Читераст. Даєм йому бан, нахуй. Пігнали далі. Так, ну у нас ще декілька. Так, Нортридж. О, ми давно на Нортриджі не були. Тому що більшість тівічників. Більшість тівічників. Так, ну. Оце підозріло. Оце підозріло. На Elden Ring скінчик. Ну окей, тут, тут почув, питань нема. Тут почув. І саме прикольне, що типи їх пушать. Коротше, коли я граю, мені потрібно. Мені потрібно цей. Щось робити, якісь дії виконувати, якісь маневри, і все одно помираєш. Тут тип сидить і, і все. Самі типи заходять. Ну, по факту можна було б гранатку йому в віконечко закинути, ні? Ну, гарно стріляє, гарно. Ну, поки ще, поки ще я б не сказав би, типу, ВХ тут ніякого нема.
Ну, блядь, калаш. Калаш і так хорошо жме. П'яті патрони, я так розумію. Ні, ну, типу, я тут не бачу поки що нічого. Так що виправданий. Є бойс. Що? Що там далі? Так, арморка. О.
Здоров, чувак.
Привіт, Сол. Радий бачити. Так, ну теж не зрозуміло, чи це баг якийсь. Опа, це ще патруль? Так. Всім бан. А, у. У, хорош, хорош. А де. А що? Так.
Здоров, чувак.
Хорош. Опа, опа. Хорош. Ти грати будеш? Так. Дайте закінчити нам е- чіт-патруль. Так, то що скажете? Тут був чіт? Тут був чіт? Дивимося ще. Ну тут повтор дебільний. Куди він застріляв?
Здоров, чувак.
Здорово. Ні, не було, звісно. Єбать, а він ще ЛПС-ками? Оп, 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 оп. І піздак. І тут в піздак. Ладно. Бан хуєсоса. М. Є, ми виконали. Ми виконали сьогоднішній а, план. Подивилися двадцять чітерастів. А, були з них і виправдані люди. А якщо вам, звісно, заходить такий формат, пишіть в коментарях, ставте вподобайки. І будемо продовжувати далі вести чіт-патруль. Так, а ми йдемо далі піграємо.